Доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Ну що, процес іде. На жаль, зараз трішки ми не вспіваємо. Зараз жнива. Можна вихватити зерно по нормальній ціні. Але трохи ми і не вспіваємо. Тому ми з деякими вже домовилися аграріями, як би мовити, да, з нормальними. Тому, в принципі, я вже розумію, що ячмінь у мене буде, горох, дай Бог, також буде. І все нормально. На сьогоднішній момент, що ми робимо? Ми робимо підсипку в ангарі. Зараз заказали 15 тонн, тоді ще давно вже резервували 15 тонн піску. Зараз газончиком все це діло привеземо, зробимо там три ходочки і буду вам поетапно показувати. Також, що ми маємо тут? Ми зробили вже підготовку для того, щоб машина могла сміливо заїжджати. Як бачите, знову ж таки я попався і довірився людям, що він завтра прийде і буде працювати. Ну, не прийшов. Прийшлось наймати техніку. Техніка приїхала, все це діло розрівняла. Тут, виходить, бачите, щебінь беушний із зрізом асфальта фрезовий. Да? От так, в принципі, підрівняли. Трохи там ще не хватило. Але я думаю, коли піде сезон жнив, там соя, коли сімечку будуть вивозити на сторону там, де кар'єри, замовимо попутним грузом, як тоді, щебня собі. І все це діло зробимо дуже гарно. Зараз ждемо першого газончика і подивимося, як він себе поведе, як він отут, бо будемо засипати в цю повністю машину першу, це десь тонн 5-6, і саме сюди. Тут найбільший у нас перепад, для того, щоб хоч трохи вирівняти, щоб можна було заводити. Тому, ну, якось так. Надіюсь, все в нас вийде, все в нас відбудеться. Кроме того, поки тут, вже чую, там малі поросята пищать, там уже почався опорос. І отак кожен день, да, відбувається. Не так все легко, як нам хотілося. Ну, поїхали далі, працюємо.
Аж піднявся.
Так, друзі, і що ми маємо? Перша машина заїхала. Оце фактично, дивіться, як глина, щебінь і фреза тримає все це діло. Заїхала нормально. Ну, водій каже, що більше 5 тонн по газончику відчуває. І ось така кучка. Воно, виходить, і пісок тут, і трохи глини, воно таке непогано. Воно ось тут плотниться все це діло. Ми тоді відкриємо на всю ворота, воно висохне. І буде вже можливість приймати зерно якесь. Отак.
Так, друзі, процес іде. Трохи висипали на цю сторону для того, щоб підсипати заїзд, зробити такий більш-менш, ну, нормальний, да? Ну, але ця частина нам ангару, вона більш нам на осінь потрібна буде, коли буде кукуруза. Тому що в нас основна культура при відгодівлі все ж таки це кукурузка, да? Є такі тут воно і глейкувате таке воно. Але воно тоді, коли ми все це діло розрівняємо, відкриємо ворота наші всі, і вийде, сонечко гарно його пригріє, воно все висохне, протрамбуємо, прольємо водою на крайняк ще. І буде, в принципі, думаю, нормально. Сюди ми другу частину ще висипали, тут фактично півтори машини. Ми, ну, можливо, десь трошки більше, ну нічого, тачечкою перевозять хлопці. І буде непогано. Також ми оцієї суміш пісок, глина, таке суглинок, ми прозасипаємо оці щілини, понапихаємо, можливо, туди кирпича. Там є у нас беушний, да? Можливо, так само і там зробимо кирпичиком. Позаставляємо його, а можливо, і просто отакою сумішю. І вже тоді фактично можна буде брати, замовляти. Хочу все ж таки не просто плівку, да, а оцю плівку із рукавів. Вона, виходить, я дивився в інтернеті, 8 метрів ширина. Тобто перекриє нам по пів метра, навіть трохи більше по боках. І довжина, яка вам потрібна, там до 50 метрів. Все це діло застелиться цією пленкою, плівкою, да, і буде непогано. От такі поки в нас плани. Тому працюємо далі. Обов'язково ще наголосю, які в нас ціни на зерно. Що до чого, як, яка ситуація. Добре, друзі, працюємо далі. Так, друзі, завезли ми пісок з глиною, з усім. Коротше, якраз трошки попідсипаємо. Ну, буде нормально. Я думаю, для того, щоб завозити зерничко. Так, ще один нюанс. Отам, коли перш ніж я планував будувати, я думав, що і колони ми робили, тоді у нас трошки заминка вийшла. Я думав його робити висотою 4 метри. Да? Сьогодні якраз газон став вже ж там більш-менш так площадочка вирівнято. Висота ворот у нас 4,5 метра. Да? Він спокійнесенько підняв повністю і висипав. Там ще зазорчик такий получився непоганий, да? То якби це було б 4 метри, то я б брав би лопату, да? І стягував би оттуда пісок, оцей глина, то що воно такий мокренький. Да?
Це про те, що я кажу. Ну, бачите, дуже добре, що хлопці мені вчасно підсказали і кажуть, не страдай фігньою, як то кажуть, да? Добав, давай ми тобі краще все ж таки добавимо ті пів метра, да, вони кардинальну но затратну частину не змінять на приміщення, але тобі буде зручніше. І це дійсно правда. І дійсно ви самі побачили, ну там, можливо, бо і знімав, і підкориговував, да? І дійсно воно себе оправдало, ці пів метра, ну, нормально все це діло спрацювало. Так, це один нюанс. Тепер що в нас по зернових? Ну, в принципі, що ячмінь, що пшениця, за налічку їздять, скупляють 4-4,5. Де як знайдуть, де як взують, де як домовляться і так далі. По урожайності, да? З багатьма говорив, чув навіть, що пшениця і по 2 тони давала. То самі розумієте. Багато людей зараз скаже, там ми ось дивилися «Село і сало», канал там, да, і в Тіктокі він неодноразово, він там з 20 соток узяв, ну, 2 тони, там урожайність супер-пупер. І він розказує, що потрібно підживляти міндобрива, чи що він там, чи навоз. Ну, то таке діло. Невже люди теж це все діло роблять, але погодні умови наскільки в цьому році аномальні, що гарних, да, є і по майже по 55-60 центнерів сипала пшениця, але в середньому те, що я чув, то 30 центнерів. Ячмінь теж слабенький. 25-30 до 40, дуже-дуже, щоб це дуже мало в кого до 40 центнерів вийшло. От така ситуація. По ціні сказав, по цьому сказав. Горох. Горох з ПДВ 12-13 тисяч, без ПДВ за налічку 10-11 і по-різному, 9,5, по-різному чув. Трохи ну, там у мене є певні домовленості з людиною, то в принципі повинні ми бути з горохом. А там вже будемо дивитися, будемо будь-яку проблему рішати вже більш, як то кажуть, по факту. От така ситуація. Ще одне хочу сказати таку думку. Багато людей говорять, та ячмінь дорогий. Та ну, люди добрі, повірте, що якщо ви візьмете ячмінь по 4,5 тисячі, це зовсім недорого, це смішна ціна. Давайте візьмемо по 4 тисячі навіть. Як для мене, для свиновода, 4 тисячі це адекватна, нормальна, підйомна. Навіть 5 тисяч, без питань, би я б його брав би по 5 тисяч. Мені взяти його зараз тонн 6 і трошки пізніше грошей підсобираю і ще взяти. Тонн теж 6. І в принципі сезон з цим ячменем я закрию. Чому так? Тому що, от дивіться, він, наприклад, сипнув 30 центнерів. Да? З гектара ви взяли 3 тонни ячменю по 4 тисячі.
Це виходить 12 тисяч гривень. Середня плата у нас за оренду пая 6 тисяч гривень. 6. Тоді, якщо у вас мало найманих, якщо ви мало платите податків, мінімальне податкове навантаження лягає на вас як на орендаря. Тобто середня нормативна грошова оцінка плюс там коефіцієнт 1500 будемо рахувати. Да? Добавляємо до тих 6 1500. Це виходить 7500. На повний цикл, як би мовити, виорать, там, обжнивувати, туди-сюди, ну, закладемо 80 літрів солярки. 80 літрів солярки множимо на 50 гривень, 4 тисячі. 7500 плюс 4 тисячі вже виходить від 11 500. Техніку найми, те зроби, перевези і так далі. І тому я не розумію тих людей, які розповідають, що, ну, аграріям дуже легко. Повірте, це теж важка праця, яку повинен хтось робити. І знаєте, як ото часто чуєш, нічого страшного, зараз жнива пройдуть, собі джипи покупляють. Візьміть, займіться і купляйте. І подивитесь. Ну, не так все воно просто і легко. Да, є заробітки, але багато є але. От такі справи, от такі реалії. Тому цінуйте кожного працю. Всім всього найкращого, а ми погнали далі.